Всім привіт! От тільки забрав з пошти. Нова моя покупка. Можна сказати, що це є інструмент. Відноситься він до вантажопідіймального обладнання. Переважно використовується він в машині. Це піддомкратити машину, там підняти щось важке, там деколи стіни піднімають, де, ну, щось типу такого. А в мене він буде використовуватися як інструмент. Пізніше, в наступному відео покажу, для чого саме я його купив. А зараз зроблю такий невеликий огляд відео домкрата. Купив я все ж таки домкрат від Procraft. Знов та сама фірма. Хотів я вже вибрати якийсь інакший, був в Епіцентрі, дивився на домкрати, але подивився там на ціни. Така сама ціна, як оцей домкрат від Procraft. Забув сказати, це марка його PJ8. 8 означає 8 тонн. Домкрат на 8 тонн. Спочатку я хотів брати домкрат на 5 тонн, але, як я вже розказую, зайшов в Епіцентр, думав купити зразу в себе в місті. Хотів купити на 5 тонн, але там були домкрати переважно 2-3 тонни. 5 тонн це були такі, порівняно з Procraft, вони були набагато дорожчі. Були і по 1100, 1200, 1400 гривень. В Procraft цей же коштує менше. 1000, якщо не помиляюсь, 1050 гривень він коштує в Procraft. Але цей 8 тонн піднімає домкрат. А ті, що в Епіцентрі за 1100, 1400 були, це на 5 тонн вони були. І, звичайно, в Епіцентрі я їх так подивився поверхнево, і мені чогось не сподобався діаметр штока самого. По штоку було видно, що вони ну, менше ніби як підіймають, чим заявлена вага. Ну, це такі мої припущення. А в цьому ж, я вже його дивився, бо на пошті мусив подивитися, чи він не побитий приїхав. Тут шток набагато більший. Ну і, звичайно, 8 тонн. Різниця в 3 тонни. Давайте ми його зараз розпакуємо і подивимося, в чому він там, яка його комплектація.
Відкриваємо, зразу є книжечка якась, інструкція. Ну, більше тут нічого немає гарантійного. От, є інструкція якась невеличка. Далі трубочки. Ну, стандартний набір домкратів. І самий наш тяжкенький такий. Ми його зважимо. Попередня вага вроді була 4,9 кг його. Вот такий наш домкратик. Так, тут в нас є шток, щоб качати. От. Це ми качаємо. Тут у нас є такий винт для спуску. І тут, я так зрозумів, болт для заливки масла сюди. Тут така пробочка. Вона вилетить, звичайно. От, низ. Не знаю, чи то метал, чи то чавун. Така масивна плита. І дуже, що мені потрібно було, бо в тих, що я дивився, там такі маленькі плити, що можна буде просверлити тут дирки для фіксації. Ну, то я вже забігаю наперед знову. Так, далі що в нас тут? Тут якась пробка гумова. Далі в нас тут є винт. От. І бачите, різьба тут така файна, як на лещатах.
Видно, що не така, як на гайках, а така під квадрат. От стільки в нас ця висувна гайка. Давайте, в мене є штангель, міряємо, скільки в нас висовується. Висовується от 6 см у нас можна регулювати висоту ще, крім самого штока. Так, крутимо трубочки наші. Ну і трубочки така, ну, звичайно, так як я дивився перед тим, як вибирати, я завжди дивлюся в деяких фірмах, ну, може, та тут, певно, таке саме, що вона непрактична. Тут треба якусь зробити свою трубку, щоб вона не гнулася. Вона буде, мені здається, гнутися, таке хиленьке. Але все ж таки, я думав, що ця трубка буде тоньша, але <clears throat> давайте поміряємо, скільки в нас тут. 1,8. 1,8 мм товщина трубки. Я думав, одиничка тут. Така сама, певно, ця. Так, така сама, 1,8 мм товщина стінки. Так, тут є такі. Запихаємо в паз, перекручуємо. І от качаємо. Тут спускаємо. Відкручуємо. Бачите, вона випадає чомусь. Відкручуємо і спускаємо. Давайте перевіримо ми, скільки потрібно качків, щоб на максимум його витягнути. У нас пише мінімально 200 мм. То есть зараз в такому положенні у нас 20 см. Так, у нас рівно 20 см. От. 20 см у нас в такому положенні. Можна ще витягнути це, буде 26. Так, і максимальний виліт у нас 385 мм. Давайте ми і подивимося максимальний виліт, який буде, і скільки качків потрібно, щоб максимум його витягнути. Раз, два, три.
Все. 85 раз потрібно підкачати, щоб шток висунувся на свою максимальну відстань. І міряємо у нас 335. 335. Добавляємо наших 6, бо мені здається, що вони вказали разом з вильотом цього болта. Так, навіть вийшло 390. 390, не 385, а 390. Тобто з цим болтом. Ну, я не дуже буду ним користуватися. У мене він буде в такому положенні. І в такому положенні у нас він має 330. 330. Там пару міліметрів десь сюди. Так, от 330 міліметрів. Так, зараз ще поміряємо, що мене цікавило, це діаметр штока. Діаметр штока у нас 38 міліметрів. Це діаметр самого штока. Ну і спустимо. Є. І, звичайно, хочеться попробувати, як він підніме 8 тонн. Ну, не знаю, в мене саме важче, що може бути, навіть не знаю. Ну, якось буду пробувати зараз. Зараз щось придумаю. І в мене є також вага. Зараз поставимо і зважимо, скільки він важить. Заявлена вага в нас була 4 кг 900 грам. І вага в нас зараз, не знаю, чи там видно. Зараз знімемо. 4490. Ну, все рівно не є легкий. Бо ті, що я брав в Епіцентрі, дивився, ну, вони, звичайно, 5-тонні. Там вони набагато легші. І оцей діаметр штока Діаметр штока він був набагато менший. Тут вже серйозний. Ну і, звичайно, нагрузка все ж таки не 5, а 8 тонн. Ну, це нагрузка, навантаження, вони вказали одне, але піднімає він набагато більше. Десь до 20 тонн він точно може підняти. Ну, це не бажано, але наскільки я дивився відео і бачив, то, наприклад, двотонний домкрат отакий може підняти 7 тонн, може підняти і витримати. На 7900 він же буде йти вниз. Так само 5-тонним пробували. 5-тонний витримував 14 тонн нагрузки. Тобто в 3 рази. І так само можна поміркувати, що цей так само може, ну, хоча б не в 3 рази. 3 на 8, 24. 24 тонни він не витримає, ну до 20, думаю, витримає. Звичайно, таку нагрузку під 20 тонн ним не бажано піднімати. Там може всередині полопати ущільнювачі, масло потекти. Ну, це вже таке. Там, де я його хочу примінити, то там такої нагрузки великої не буде. Ну, це я вже зараз не буду говорити. В наступному відео я все детально розкажу, що я буду робити з ним, як. Зараз нам потрібно його протестувати. Зараз щось хочу підняти ним. Тому зараз придумаю, що, і піднімемо. Ну і, друзі, в принципі, тільки от так я можу щось попробувати. Ну, реально, в мене немає нічого такого важкого. Навіть машини немає, щоб я попробував підняти машину. А йти зараз комусь піднімати машину не дуже охота. Тому от попробую отак. Нормально. Нормально піднімає, тримає. Зараз спустимо. Було видно, що швелер трошки вигнувся. Ще раз дивимося. Щось гнеться, або нижня труба, або швелер. Боюсь, щоб воно не вирвало.
Ну, тримає, я вам скажу, тримає добре. Ну і спускаємо і дивимося. Швеллер з трубою зігнуло. Ну, я не дуже хочу, бо це мій такий робочий стіл, він має бути рівнесеньким. Не дуже я його хочу погнути, бо якщо я на максимум, то або домкрат прийде в негодність, або ж стіл погну, потім я його не вирівнюю. В принципі, і трубка нічого так качати нею нормально не погнув. Навіть вже щось тріщить. В принципі, отакий я тільки можу зробити тест. Ну, мені здається, що досить непогано він тримає. Власне, отакий огляд, такий тест провів. Ну, звичайно, не повний тест. Кажу, нема як, нема що підняти мені. В наступному відео, як я вже його анонсую, ми його таки точно перевіримо і ви побачите, для чого він і куплявся саме. Ну, а на цьому я цей невеликий огляд цього домкрата буду завершувати. Це не є такий електроінструмент, який я купляв. Це такий, можна сказати, простий, але вже щось з гідравліки купив. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Думаю, я його протестую і буду знати, чи варто взагалі купляти такі домкрати цієї фірми Procraft. Ну, про електроінструмент я нічого поганого не можу сказати. Все, інструмент в мене працює. Все супер, нарікань нема. Ще протестуємо домкрат. Тому до наступного відео. В наступному відео я вам все розкажу. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за моїми відео, кому цікаво.